Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Вінтажні речі» вашій увазі пропонуємо гасовий ліхтар. В народі називають летюча миша. Зараз більш детальніше його розглянемо. Ліхтар має металевий корпус, скляну колбу, ручку, з допомогою якої можна повісити ліхтар. Є маркування. З зворотнього боку теж є маркування, яке вказує, що це перший сорт і лампа виготовлена в четвертому місяці тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Також є оригінальні документи. Розміри лампи можемо бачити на екрані. Як бачимо, лампа нова, у використанні не була.